Привіт, друзі! З вами Vadim Play, і сьогодні ми зіграємо Free Fire. Так, я знаю, то, що вже давненько не було Майнкрафту, але чесно, він мені не дуже і таки подобається. Ну, я всерйоз. Але сьогодні я вам покажу доволі ще хороші навики, ну, для снайпера. Ось, дивіться. Е, це Рафаель. Бо зі... для снайперки там почти що нічого не треба. <clears throat> В цього буде сразу глушитель. Ну, і ще він зможе занокати бистро противника. Якщо, ну, ви самі розумієте. Далі йде Мадіяр. Ну, во. Е, о, збільшений урон по ворогам на дистанції і по відміченим ворогам. Ну, це не то. Ну, це можна, ну, це я так, по собі. Далі е, Ліла, е, штурмов, штурмові і винтовки можуть замедлять врагов. А це дуже хорошо. Того, що ти, ти його тако стріляєш, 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 він замедляється і все. І далі Луна. Це дуже хорошо. Ось, дивіться. Зараз. Э, скорострельность увеличивается на восемь процентов. Если игрок попадает по врагам, максимум десять процентов показатель, э, показателя скорострельности переводится в скорость передвижения. Навык обнуляется, когда игрок выживает после схватки. Ну, ось тако от. Чого я не взяв Рін там чи Келлі? Того ж це буде неефективно. Ну, серйозно, це буде просто вообще неефективно. Ну-ка, заждіть секундочку. А, ні, це не то. Так, ну того отако от. А, і ще, ну, у мене тут стоїть Ервін. То що, ну, це хто хоче, можете поміняти. Як для, як для кого зручніше. Ну, і в мене тут молот. Він дуже для мене корисний. Але можна там на якусь хілку поміняти, чи щось на таке от. Тому отако от. Але чесно, давайте на це відео я візьму хілку. Але ні, краще ось це от. Тому що воно так буде ефективніше. Тому Я вам побажаю приємного, приємного перегляду. З вас лайк, підписка, коментар. З мене гарний настрій вам. Будь ласка. Ну, тому я поїхав в бій. Погнали? А я ж повернуся, коли вже буду в бою. Друзі, а я вже тут, вибачаюсь, якщо вам не чути, просто я таке зробив. Того, що у мене тут така штука стоїть, то що якщо я буду включати ще й звук себе на телефоні, тобто ось цю стрільбу, то мене толком не буде чути. Того вибачайте, кому незручно. Ну, серйозно. Бо я цього не можу змінити. Точняк! А там оружейне відкрита зараз чи ні? Ні, закрита. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Того тоді мені треба бігти. Е, на це, на це, на це, на це. Мені треба якась снайперка. Ну ладно, поки що з цієї пушки мені хватить. Ну, это не точно. О, ну хоча б. Такс. Блін, ну така снайперка мені не дуже підходить. А ще мені треба якесь завищене місце. Ну, наприклад, якось це от дім. Такс. О, вау, вау!
Мінус тип. Так, yes. Так, мені треба ще плюс. <sighs> Третій рюкзачок. Я його там бачу, але не факт то, що заберу. О! Ай, не то. Так, ну ви, до речі, бачили то, що мені Луна доволі ще й допомагає. Ну, серйозно. Того, що якби б не Луна, то я зараз би того типа б не загасив би, друзі. Я вам чесно говорю. Не загасив би. А мені, чесно, так незвично грати не на своїх, ну, звичайних навичках. Того, що я привик грати на Кайросі і на таких от всіх тіпках, а тут а, щось новеньке. Схоже, тип замітив мене. Але це ще не стопудняк. Так, ідемо відступати, того що я його так тоді там не, ну, не грохну просто.
І я це всерйоз кажу. Там мені дуже буде важко в нього попасти. Бо ще й в нього там хороша ничка, а в мене там тільки лиш маленька стінка, того я просто його б не забрав би там. Опана. Я буду наготові і буду держати свій пальчик на ем пе п'ять. М, ні. Можна вже не держати. О! Нарешті хоча б якась снайперка. А, він по воді. Ти пуль, ні, а, ні, а, ні, а, ні, а, ні, а. Його щас, по суті, там має бути дуже хорошо, має, по суті, зона кусати. Але щось не кусає його та зона. Такс. Блін, три кіла, це взагалі дуже погано. А, я майже біля з- зони вже. М. У мене немає дуже хорошого якогось місця, щоб де можна було б сховатися. Але стоп, є он до домик. Ось цей от, в якому я спочатку ховався. Того давайте в ньому так і вже й перегрупуємося. Я ж все-таки снайпер.
Бо якби був би штурмовиком, то це логічно. Що було б, а так щас, то це взагалі буде дуже прямо ж тупо. Та ну. Оце так добряче щас мені дали. М. М. Ух, це, це як це так мене тут? А. Ух. Оце так ну зараз було. Ну, нічого страшного. Ну, добре, друзі, я буду вже, вже закінчити цей чудовий відеоролик. Дякую, хто продивився. Хто не продивився, будь ласка, продивися. Тому що кому я це стараюсь все? Правильно, тобі. Тому давай-ка. Тицяй, тицяй під е, роликом підписатися і лайкосик під відосик. Да, вже і навіть для вас римами говорю. І ще коментарик не забудь напиши. А то вообще розлінились. Не пишете вообще. Того давай-ка. Понатицю своїми пальчиками і все. Я буду довольний, і для вас буде все більше і більше контенту. Отак от. Ну, добре, друзі, а, бу- а я з вами, а я вже з вами буду вже закінчити цей відеоролик. Дякую, хто продивився, хто не продивився, будь ласка, продивися. За ваш лайк, підписку, коментар. З мене гарний настрій. А з вами Вад- був Vadim Play. Всім удачі і всім покедова! Не забудь про лайк і підписку, будь ласка.